Нове відео! Я зараз якраз прийшла на роботу уже в салон краси. Бачите, тут в мене всякі штучечки там такі. Якраз після дитячого садка прийшла. І знаєте що? Я зрозуміла, що може навіть і мені не треба буде йти в спортзал, того що в такому темпі, мені як під тим відео теж були написали, що в такому темпі я сама схудну. І це правда, бо я прям починаю помічати. Я туди-сюди почала бігати, і воно якось раз-раз, і навіть їм, як раніше, але при цьому худну, я прям відчуваю. Так що це гарна ідея. От, і ще хотіла сказати. Получається так, як я на роботі постійно зайнята, а в нас з вами різниця в 2 години, а я викладати стараюсь відео десь тако біля 4-5 годин вечора по Києву, і в мене виходить, якщо я пізніше, коли я закінчую, то вас на 2 години пізніше, і я не встигаю виставити. І виходить, в мене немає часу. Ладно ще монтувати, і то, і монтувати тако буває нема, бо приходиш і спати хоч лягати. Так що треба теж якось так організувати все, щоб я встигала і знімати, і монтувати. Монтувати можна ввечері, а знімати коли? На роботі в мене не виходить знімати. Ладно, щось подумаю. Ну, то й таке. Коротше, гарного вам перегляду, це відео буде дуже-дуже цікаве. Я впевнена в цьому. А що ви думали? А що ви думали? Це я вже з роботи їду від салона додому. І в мене шапка дуже тепла, вона і всередині така, пам'ятаєте, я вам показувала. І зверху у мене ще капюшон. А як ви хотіли? Отак? Тому що я боюсь замерзнути. Тому що мене тако вже починає першити в горлі. Ну, не болить, а тако як першит. Я надіюсь, я не захворіла. Бо якщо я захворіла... Та ні, не захворіла. Фу, ви що, я недавно хворіла. Фу. Ну, мене голова зараз не болить. Це вже, мене вже 2 дня голова не болить. Ну, тако трошечки, трошечки, тако віддалено. Ну, не так, як раніше. Це я вже дуже рада. От. А зараз хочу зайти в супермаркет, такий гіпермаркет, Костко. І мені треба... Я хочу ці креветки. Дуже хочу креветки, дуже мені хочеться. Так я би її з'їла зараз тако, прям як нажарила. Ну, я їх не жарю, я їх відварюю, а потім тако з соусом. Всьо. Ладно, це я зараз чекаю автобуса. Та й зайшла тут, чекаю всередині. У мене голова така, да? Бомбувата. Ну нічого, бомбувата. Ну, поняла. Я собі думала, що сьогодні прийду додому і не буду їсти. Але я так хочу їсти, <laughs> що я зараз куплю, якщо креветки, якщо там будуть, і якщо там кімчі ще буде, То буду їсти. Зараз йду в магазин, я не знаю, чи мене чути. Я буду голосніше говорити, бо без мікрофона і ще вітер. Ну, надіюсь, мене нормально чути. Коротше, в цей магазин я піду, бачите, Costco. О, машина ззаді їде. Ну, це парковка, так що тут вони їдуть дуже повільно. Треба для цього магазина спеціальна карточка треба. Коротше, у мене цієї карточки немає. Того я попросила знайомого, йому теж треба в цей магазин. І, коротше, це ми разом. Зараз йому буду позвоню, він десь вже в магазині, щоб він вийшов на проходну, щоб мене пустив. Того, що, бачите, там проходна. І там, значить, ці карточки пропікую, там мені нема що пікати. Отак. І саме цікаве, що навіть взяти в когось не можна, бо вони такі побачать, що це не твоя, і тебе не пустять. Мене буде один раз так не пустили. А купувати я її не хочу, на коштує десь 40 доларів. А я рідко сюди заходжу і не хочу я купувати. Ще гроші б тут тратити. Та ні, не буду. Коротше, зараз я буду йому дзвонити, щоб вийшов. Надіюсь, там є кімчі, бо я дуже-дуже хочу. І креветулечки, і там ще щось куплю, і піду додому вже. Коротше, подивіться, тут такий здоровий-здоровий магазин, і тут є все. І техніка є, і одяг, і їжа, і всяке, все-все-все. Всяке різне є. І тут буває навіть там якісь там, не дуже великі якісь там бренди, нічого, але буває навіть якась Коламбія чи щось таке є. І бачите, Пума є. Ну, це якісь жилетки дитячі. У мене дітей нема, так що не буду брати. До речі, треба швидше, щоб магазин не закрився. Ну, я тут штани була класні взяла. І вони прям хороші були. Дивіться, які ці прикольні такі кофти. Слухайте, подивіться, яка прикольна піжамка. Ну це більше воно така, знаєте, як не тільки як піжама, а така як костюмчик. Може мені на роботу таку взяти. Вона така дуже приємна на дотик. Тільки я не знаю, чи не будуть цих катишок. Є такого кольору і є отака. Ну, це якась трошки така більш бабська. А ця прикольна. До речі, скільки вона коштує? Вона коштує 2000 крон. Да, 2000 крон, це недорого. Прикольно, може мені взяти такий костюмчик? Ну, я подумаю, що якщо що, то якщо візьму, то вдома поміряю, покажу.
Класний. Так, ще що? Ну, ще є такі піжамки з якимись вишеньками. Ну, вона така велюрова, мені здається, що вона буде током це робити, знаєте? Електризуватися. Мені щось кажеться, що така тканина буде електризуватися. От така ж з губками є. І така. Оце, мені кажеться, буде точно електризуватися. А ще от такі є. З квіточками. Ну, у мене чорненька є така. Ну, симпатичні такі. Блін, стільки всього класного. Отака така гарна. Да, мені така подобається. А штани в кліточку такі милі. Коротше, буду думати, буду думати. О, а що така во? Ще кофти такі гарні. От така є бежева, але бежева така собі. А оця во темно-зелена мені подобається. Вона гарна, такого болотного такого кольору, як мохового. Але я недавно. О, а що така? Але я недавно заказала собі по три кофточки, то я не буду витрачати гроші на таку. Але вона така цікава з воротничком і не сильно дорога. Ну, і мені здається, якість така непогана. Не знаю. Тоже подумаю, подумаю. А ще гляньте, які тут то сексі-пексі штани. Типу такі, як шкіряні. Ну, це не для мене, мені для такого худнути треба. А це таке приємне. Клас. Ну, що я вам скажу, немає кімчі. Отої капусти, що я хотіла, немає. Дуже шкода. Надію, хоча б, що креветки є. Іду перевірю, чи креветки є. Бо якщо ще їх не буде, то я вже точно розстроюся. Так, це не тут. Це не тут заморозка, чи тут? А, є, є. Дивлюсь, показую, які креветки я люблю. От такі. Тут різного розміру є. Є чищені і є нечищені. Так, я візьму, бачите, такі є з хвостом, що не чищені. А оці, а ці теж не чищені. А ці і ці ні, і ці ні. А які? А де чищені? А то во тамо. Оці во чищені. Але чогось вони в коробках, вони щось не повитягали їх з коробок. Чого? От такі я люблю. Візьму такі. О, ура! Такого хочу, це моя мрія. Я його по-любому колись собі куплю. Це DJI Mini 4 Pro. Це такий квадрокоптер. І я хочу знімати там в селі все. Класно, я не знаю. Цікаво, скільки воно коштує, тут я не бачу. Ціна, а, он ціна.
Ну це не комбо, бо в них є таке, що комбо там із батареями разними, запасними, з усім. А тут лише одна батарея і нічого такого немає. Ну є пульт управління, це хорошо. І коштує 99 гривень, 999, це, грубо говоря, 100 тисяч крон. Я вам напишу зразу перевод, скільки це в гривнях. От, ну я його дуже хочу. О, запам'ятайте мене біля нього, колись він в мене буде, я вам буду щось знімати на нього. Коротше таке, я його дуже хочу. Я собі, коли в мене буде свій дом, ну я хочу ще один собі будинок. Знаєте, такий там вже, де все гарно. То там, де я роблю ремонт, той прабабчина хата, то я хочу, щоб воно такого було трошки в такому сільському стилі. А в мене ще буде такий, де я хочу такі всякі штуки вирощувати, всяке там разне. Біля того будинку теж можна, але я, коротше, ще хочу. Буду колекціонувати хати. От таке, а що, а що? І цього я не знаю, чи в мене таке виросте, але олівки я би теж хотіла, щоб в мене росли. І хурму я хочу ще посадити. Ну так. А це прикольно, так мені подобається, як вони тако вибривають і роблять різні, різні фігури. Можна взагалі там якусь собачку собі вистригти, чи ще там щось. Ну, таке. Такий фонар мені ще дуже подобається. Воно класно, от біля дому тако прям повісиш ти біля входних дверей. Там в селі у мене. Дуже, мені кажеться, така класна штука буде, дуже гарна. Або навіть тако декілька штук, але воно коштує 55 доларів тут. Ну я би такі дуже хотіла, класно. А тут можна прям, от, наприклад, біля клумби якоїсь така підсвітка, і ця підсвітка, вона робить на цьому, на сонячних батареях. Стільки всяких штук класних. Мені таке дуже подобається. А це во, наприклад, штука. Це взагалі прикольно. На стіну панелі такі. Воно тако дерев'яшки такі гарні. Скільки всього. О, от воно. Дивіться, як виглядає класно. І ця вся стіна би така гарна була. Теж коштує. Ну тут 60 на 60 сантиметрів і їх таких 4 штуки. Гарно. Я бачила в одної блогерші, вони самостійно таке робили. То воно так гарно виглядає. Куча всяких різних ідей. Но цей фонар мені дуже подобається. Крутий. Колись, колись в мене таке буде. Да. Коротше, дивіться, ще такі лосінки, тут дві пачки, ну, типу, дві пари, от такі. І вони всередині от такі тепленькі. І я думаю, напевно, мені такі взяти, того що я просто штани на голу ногу, колгот в мене немає, а от такі штуки якраз би мені було б хорошо такі, бачите? Лосінчики такі під штани.
Я зараз вам буду жалітися, це капець. Тільки що була, коротше, з знайомим в магазині. І, значить, я там купила, ну, покажу, зараз додому прийду, покажу, що купила. А він теж мови не знає зовсім. І такий мені каже: "Давай перекусимо". Я кажу: "Та я зараз вдома буду їсти". А він каже, та там, я кажу, воно ж дуже жирне, бо там картошка фрі і типа такі слайси такі в клярі, як риба. І він такий каже: "Дивись, написано fiskur. Fiskur — це по-ісландськи риба". Ну, я така думаю, ладно, риба, пару кусочків там риби, ну, з'їм і з картошкою фрі, ну, подумаю, нічого страшного. Тут я, коротше, почала їсти, думаю, така риба така странна, думаю, така прям аж реально дивна, якась така, як м'ясо. А то, виявляється, курка. Курка. Я курку вже не їм 8 років. 8. І тут я їм, дивне якесь таке, воно, думаю, що це за риба якась така біла, дивна. Потім така читаю, а там написано chicken fries. Chicken fries. Це означає, що риба, fries – це картошка фрі. А він подумав, що fries це що fiskur, що це. Fries, що це fiskur. Тоже два різних слова. Fiskur, fries. І тут я з'їла кусок курки. І що ти будеш робити? Срака банька, я в шоці. 8 років не їсти курки і тут подумати, що риба. От тако з вами ходити кудись. Мову вчити. Я в шоці. Я в шоці!
Оце я вам і кажу, якийсь день сурка. Один схожий на другий, один схожий на другий. І я взагалі, знаєте, думаю, хто це таке взагалі придумав? Оце що це за видуми такі на роботу це ходити? Це що за приколи такі? Надо щось зробити таке, щоб щось і робив, воно тобі подобалось, і тобі за це гроші платили. А це на роботу це ходити. Кому воно? Це взагалі? Ні. Це так не має бути. Зараз вам свої носки покажу. Якщо не показувала. Може, колись і показувала. Чик? Хто читає по-англійськи? Хе-хе. Це наскільки я люблю квашені огірки. Ну так. Ух, поспала 5 годин. Ну а що?
<laughs> Так, ладно, буду збиратися. Мені десь йти взагалі-то 10 хвилин до зупинки, але буває таке, що дуже слизько і треба якось акуратніше йти. Так що так. Я собі придумала сьогодні одіну таку кофточку. Зелененьку. Гарненьку таку. І штани теж такі зелені одіну. Отак. Аж да, аж отак собі придумала. Футболочку таку. Поною, зараз трошки поною. Та й поїду. Що робити? Добре ж хоч на роботі діти веселять мене. Щось як вчудануть. То хоч сій, то хоч падай. От тако собі зараз така кофтин. А де мій замочок? Чікс. Опчики. Гробчики. Та ти шо, ма? Ну, какова красота. Чисто мій стиль. А що, зручний. Ладно, пішла я, бо зараз що запізно. Все.
Уявляєте, я думала, що я рукавиці загубила, а я їх на роботі забула. <laughs> Я вже рада. Так. Зараз так чик-чик-чик, бистренько. Чик-чик. І опа. І все. Подивіться на мене. А, що це таке? За Юля така? О, що це за Юля така? І виходить, що я за Юля. <laughs> Ладно, пішла я.
Sjáðu. Lát þar eins og hann væri þá.
Нарешті перерва. Зараз поїм салатика з рисом і потім ще 4 години і вже додому. У вас колись боліла одна половина горла? Ну, у мене вже було все пройшло, все нормально, а тепер одна половина горла почала боліти. Ну, іменно такое, як першіти. Та це що таке? Походу, я тут ніколи не буду виздоравлювати в цьому дитячому садку.
Це якесь, я не знаю, якась напасть якась. Я стільки не хворіла, я ніколи не хворіла підряд. Тако перехворіла і все, і дуже рідко, там може раз в 3 роки, типу рідко. А тут виздоровіла все, і тепер уже ця частина горла почала боліти. І саме цікаве, що відчуття таке якесь дивне. От як так? Ну, ніби все болить, типа суглоби болять, тако спина ноє, крижі, коліна, якось тако, воно все ніби палками якимись били.
Коротше, мені тут написали, коли я показувала шорти, що я купила шорти і штани, мені написали, що там така, якби, ну, як таблетка така, як...
От така. Це на магніті вона така. Бачите?
Коротше, і виходить, що я якось винесла разом з тою таблеткою, коли купляла. Так що йду зараз, щоб мені знімали ту таблетку в магазині. Головне, така підійшла, їм розказую, розказую, відкриваю, значить, рюкзак, а я ці шорти забула вдома. <laughs> Та йо-моє, ну. Ладно, завтра я прийду і поміняю. А вони таке, да, блін, ми забули. Це таке, каже, буває, нам каже, привозять їх. Каже, да, нам привозять, бо це аутлет, і їм з магазинів різних привозять, і це не вони ці таблетки ставлять, ці штуки. Ну, я вам покажу, що. А це їм такі дають, привозять, буває. І це вони можуть не услідити, і, коротше, так. А мені там вже написали коментарі: Юля, а ти точно купила ці шорти? <laughs> Ну, звісно, я купила, ти ж не вкрала. Такі теж, ви що?
Нарешті, нарешті, сьогодні п'ятниця і завтра вихідні, і я зможу виспатись. Але дивіться, сьогодні ще треба відпрацювати. І я зараз буду одягати такі лосіни теплі, ті, що я купила, пам'ятаєте? От такі. Я їх буду одягати, а потім штани обов'язково. Тому що я розумію, що можна простудитися. Горло ще трошки мене болить, але надію, що це не простуда, тому що ну, погіршення чим вчора немає. Слава Богу. Так що тако чик-чик, чик-чик, чик, чик. Та ти що? І зараз ще штанішки, і буде супер. Бо зазвичай я навіть зимою, дуже коли холодно, я не ходжу там в колготах, я просто зразу на штани. Але, блін, якщо так хворіти, то треба одіватися. Так, і таку ще штуку. Бажаю вам класної п'ятниці, гарних вихідних і всього самого найкращого. А я побігла.